Так, усім привіт. Як кажуть, усім потужного ранку. Дивіться, машину показую. Щас, як би вам так показати. Ну, бачите, да? Вона даже, даже не царапається. Дивіться, не, до стекла не хоче. Капот. Ну, ось, ну отак ось подивіться. Яке стекло. А? Як вам? А криша, а зеркало, а всі стекла, а бокові. Ось. Дивіться. А? Називається всім потужного ранку. чотири години ранку. Тут все біле в дворі. Тут у мене. А тут у мене насос працює. Насос працює із пів на першу. Отак от. Льоду немає. Бачите, усі ці пос... і, ну, поспускав я, бачите, на низ. Знімати буду одним кадром. Зараз ідемо, я переключу, та щоб не, не хочу монтувати, я зразу зараз і виставлю. Зараз ідемо до, до бочки, я перекрию кран і включатиму насос. Так. Ви чуєте, що під ногами твориться? Дивіться. Це жесть. Трава ломиться під ногами. Ось. Шелестить. Гляньте, все біло кругом. Оце вам. Оце вам так от. Все ось льод. Воно даже отак, дивіться.
Бачите, одламується трава. Ну так. Ну а тепер давайте витягнемо телефон і включимо. Ось сюди, дивіться, витягую телефон і включаємо додаток наш. Всім відомий. Дивіться время, ось у верхньому углу чотири сімнадцять. Дивіться, включаємо. І що нам тут? О боже, плюс два, да? Ось ж, дивіться, приют, бачите, це Кіровоградська область, Новоукраїнський район. п'ять сантиметрів від ґрунту показую. Бачите? А тут взагалі ось, дивіться, три показує. Ось ж нижня субота. От. чотири часа, ну чотири години. Отак і вірте. Він тускаю, да? Чи як він там, чорта, називається. Оце отак. І спіть спокійно, да? Нічого собі разниця, так скажем. Наверно, чотири градуса. Оце предсказатель. Хороший сайт. Нічим не отличается от, от нашого Метео, ГІСа і, і прочого, і прочого. Гриби вона даже замерзла, ё-моё. А я б спав би спокійно. Короче, висновок. Вірте тільки своїм очам. І все, і своїм градусникам, яких у вас должно бути кругом. Як у мене воно внизу, бачите, стоїть. Що він там показує воно? Мінус одиниця, короче, на землі. Ну так. І все біло. А машина взагалі. На той виноградник навіть йти не хочу. Ну я вже ходив. Там, короче, та, що відбило, от. Та зараз пройдемо. Вже ладно, з краю покажу. Те, що відбило, короче, йому капець. От корня, да? Що відбивало, навіть мої ці, вони вкриті соломою. Ну, дощ то йшов, солома вся мокра. Ось, дивіться, перший кущ зайшов, ось. Це у мене тут щелкунчик, да? Листки ось розгрібаю, солома ламається, вона вся біла. Ось листок винограду, він ось ламається. Ось, дивіться. Бачите? Тобто йому оця вся солома зараз колом стоїть. Воно навіть і так видно. Все воно, гляньте, накрито. Ну, ну, ну вона вся блищить, вона вся ламається.
Ну, тобто йому сонце встане, то тут буде габела. Ну, з- ну кроме, навірно, ж моєї тої теплиця ось в льоді, вона ж шкребеться. Клубніка так само. Все я накривав, воно по болоті лазив, місив тут. Накрито, а ну ось. Рататуй. Та, <laughs> листок він повністю в льоді. Ось вам тобі рататуй. Та що як солома, вона воно мокре. Ну, коротше. Оце якось отак. Ну, до палатки йти не буду, аж вон вона там воно стоїть. Навірно, її нічого тут немає. Ех, м, да, печаль. <laughs> Ось і лопата. Вся біла в сніг в льоді. І це все в льоді. Дивіться, ось, гляньте, це ось не капля, ось льод зверху. Гляньте. Дивіться. Бачите? Льод. Де капало, ось. Оце все ось льод. Ось. Дивіться, позамерзали. Ось не дирається ось льодишки. Бачите? Льод. Ого. Ось льод. Дивіться. От дер от того. І все льод, вона вся в льоді стоїть. Біла в льоді. Не знаю, ніякого отопителя там немає. Коротше, що буде, то й буде. Це не кінець світу. Ну, це якось отак. Він скай рула. Якщо вірив я йому, да, то не було б і верхнього виноградника. А так буде хоч верхній виноградник. О, зайду. О, а тут моя трава. Вона колеться ось, йожик. Ломиться, не буду йти даже. Вся. Воно. <laughs> Оце вам плюс два це такі, бачите? А було плюс три, показував він півчаса назад, показувало плюс три. Це вже він ізжалівся і показує плюс два.
Ну, якось так, коротше. Ставлю на загрузку та буду виставляти це відео. Ну все, бачите, які плюс два. Тут треба чайник, щоб стекла розморозити на ній. Даже бокові, не то, що я там <laughs> кажу. Тут все воно, воно даже царапкається. На цій такій не дуже веселій ноті. Ну, коротше, за верхній виноградник, за той за малий, що я впевнений, там лється все нормально, воно не доходило. Ну, а на нижньому не знаю. Тоже колись там покажу, як сонце вийде, що йому буде. Та що йому буде, і так понятно. Те, що відбило від корня, то йому усе, якщо ще раз одіб'є, то може щось і буде. А ні, то і, то і все. Можна заходити вже і починати його під корінь. <laughs> Коротше, ви, вирізати та й все. Якщо коло порогу у мене навіть ось листки, гляньте. Бачите, вони ось коло хати. Листки на арки. Вони якісь такі, наче аж покрутило їх. Ну тут ще якось не дуже на цьому. Ось з цієї сторони. А тут ось ближче до цього, то вони покручені. А там воно, та воно видно, дивіться, все біло у дворі. Ну все, на цьому все. Ставлю на загрузку, більш не буду вже сьогодні знімати.